Вітаю усіх! Мене звати Станіслав, цікавлюсь здоровим харчуванням і розпочинаю рубрику «Токсичні вироби», які хтось купує частіше, а хтось не купує, а хтось життя собі не уявляє без цих продуктів. В цьому відео дізнаєтесь склад виробу та користь чи шкоду нашому організму. Сьогодні наш перший продукт – велика шоколадка Рошен Лакмі, молочний мігдаль, кокос з крем шариками двісті вісімдесят грамів. Тож маємо такий склад. Цукор, жир рослинний, негідрогенізована пальмо, пальмоядрова, негідрогенізована пальмової олії, какао-масло, молоко сухе, знежирене, сироватковий пермеат сухий з молока, какао терте, ядра мігдалю смажені шість відсотків, молоко сухе незбиране, кульки рисові два відсотки, борошно рисове, крупа манна з пшениці, цукор, олія кукурудзяна, сіль, кокосова крихта смажені два відсотки, жир молочний, емульгатор, соєвий лецитин Е чотириста сімдесят шість, ароматизатори і сіль. Калорійність п'ятсот сорок вісім кілокалорій. Розглянемо детальніше. Тож, олія піддається технологічній переробці і в результаті утворюються речовини, які мають канцерогенні властивості. Шкода пальмової олії полягає в двох речах – у канцерогенній складовій та в складі якого продукту вона надходить у наш організм. Пальмоядрова олія, то значить, що її роблять з кісточок олійної пальми. Європейська адміністрація з безпеки харчових продуктів припускає, що пальмова олія може підвищувати ризики захворювання на рак, якщо готувати на ній їжу за високих температур приблизно двісті градусів. Вживання пальмової олії призводить до ожиріння і розвитку хронічних захворювань в глобальному масштабі, а її виробництво завдає шкоди природі. У медиків не викликає сумнівів, що пальмова олія систематично підвищує вміст в крові поганого холестерину, який спричиняє атеросклероз. Є й інші дослідження, що пов'язують вживання пальмової олії з підвищеним ризиком розвитку серцево-судинних хвороб, ожиріння та інших хронічних захворювань. Тож ідемо далі. Какао-масло, молоко сухе, знежирене, сироватковий пермеат сухий з молока. Це сухе молоко з вмістом лактози близько вісімдесят відсотків. Як наповнювач він є економічно вигідним замінником сухого знежиреного молока, лактози і солодкої сироватки. Далі какао терте, ядра мигдалю смажені шість відсотків, молоко сухе незбиране, кульки рисові два відсотки, борошно рисове, крупа манна з пшениці, цукор, олія кукурудзяна, сіль, кокосова крихта смажена два відсотки, жир молочний.
Жир молочний – це єдиний з жирів, окрім какао-масла, який дозволено використовувати для виготовлення справжнього шоколаду. Далі, емульгатори соєвий лецитин Е чотириста сімдесят шість. Цей емульгатор часто виготовляють з генномодифікованої сої, яка не приносить користі. Емульгатор то є прозора жовтувата рідина, зроблена з суміші полігліцерина і касторової олії хімічним способом. Основне його призначення – зменшити в'язкість і поліпшити плинність маси. Е чотириста сімдесят шість є речовиною, яка використовує ацетон, бензол, гідроксид калію і нафту в своєму виробництві. Його додають виключно в низькосортний товар для того, щоб знизити виробничу собівартість. До складу справжнього темного шоколаду нічом, крім бобів, масла, какао і цукру входити не повинно. Але це дуже дорогі компоненти в чистому вигляді, і виробник замінює головний інгредієнт на емульгатори і кокосове масло сумнівної якості. Цей емульгатор здатний спровокувати збільшення печінки, збої в роботі нирок. Харчова добавка може мати відношення до патологічного набору зайвої ваги, аж до ожиріння. Продукти харчування з Е чотириста сімдесят шість в складі провокують порушення в роботі органів травлення. З цієї причини вироби з лецитином не варто вживати людям з вже наявними захворюваннями органів шлунково-кишкового тракту. Надмірне вживання емульгатора Е чотириста сімдесят шість в шоколаді може привести до негативних наслідків. Ідемо далі. Ароматизатори. Тут не вказано, натуральні чи штучні. Ароматизатори можуть викликати алергічні реакції, такі як висип, свербіж, набряк слизових оболонок та утруднене дихання. Тож висновок такий. Як бачимо, що це шкідливий продукт, який не те, що не приносить користь нашому організму, але й пошкоджує його. Звісно, що виробникам не цікава якість продукту та наслідки його вживання для населення. Від споживання такого та йому подібних продуктів виникають проблеми зі здоров'ям. І найгірше, що відповідальності ніхто не несе за це. Все досить продумано, і токсини мають властивість накопичуватись. А тому одразу проблеми зі здоров'ям не буде. А на то і розрахована вся схема. Далі.